Як я вже говорив, удари наносяться по містах-мільйонниках. Причому, зауважте, навіть удар по Києву. Що є ціллю? Житлові будинки, ТЕЦ і головне – транспортна інфраструктура, депо, місця формування рухомого складу і сам рухомий склад. Тобто, шановні телеглядачі, пояснюю тактику росіян. Наносячи удар по енергоінфраструктурі, газорозподільчих станціях в містах-мільйонниках, вони створюють загрозу штучного хаосу, тобто неможливість нормального функціонування міст-мільйонників. І на цьому тлі, ну, на мій погляд, досить дурнувата заява мера Кличка з приводу того, що кияни мають покинути місто, правильно? Замість того, аби готувати укриття, забезпечувати захист енергетичних об'єктів, лунають подібні заяви. А це і працює на руку росіянам. Тобто росіяни провокують масові міграційні процеси цими ударами з міст мільйонників. І зауважте, паралельно вони з цими ударами по енергетичній інфраструктурі, житловій інфраструктурі б'ють по транспортній. Тобто фактично унеможливлюють організовану евакуацію. Правильно? І уявіть собі та кількість українців, які опинилися фактично заручниками ситуації. В Дніпрі частково відновлено енергопостачання, але проблеми з, відповідно, теплом, аналогічна ситуація і в Києві, і в Запоріжжі. Тобто великі, великі міста, вони фактично, ну, стан, якщо не колапсу, то досить серйозної проблеми з житловим комунальним господарством. Для чого? Створити певні настрої в українському суспільстві, тобто спровокувати фактично іранський сценарій, але вже в Україні, незадоволення українців діями місцевих і центральних органів влади. Я не виключаю, що будуть кидатися тези з приводу того, що краще поганий мир, ніж гарна війна. Це політична складова цього удару. Тепер з приводу військової. Досить показово, шановні телеглядачі. Зауважте, удар наноситься знов без бойової частини. Як і в Дніпрі, так і відповідно по Львівській області відпрацювали без бойової частини. А це про що свідчить? Те, про що казав Сибіга, дають сигнал європейським, американським партнерам, але разом з тим і демонструють. Дивіться, ми ж без бойової частини. Тобто ми готові домовлятися, але на умовах Російської Федерації. Ви побачили можливі сценарії, але разом з тим Росія і готова начебто домовлятися. У цьому досить небезпечні сценарії з боку країни-окупанта. Ну і далі аналізуємо власне військову складову. Шановні українці, досить показово те, що удар наносився з території країни-окупанта, полігон Капустін-Яр.
а не з території Республіки Білорусь. Нагадаю, за 2 тижні буквально до удару росіяни вкинули інформацію щодо розміщення «Орешника» на території Республіки Білорусь, що він став на бойове чергування. Цю інформацію підтвердили як російські, так і відповідно білоруські офіційні особи. Так от, відстань від Білорусі до Львова, вона дозволяє відповідно працювати «Орешником». Це для розуміння ситуації. Але Російська Федерація не йде на ці сценарії, прекрасно розуміючи реакцію Сполучених Штатів щодо можливого загострення ситуації, а саме використання знов території Республіки Білорусь як плацдарм для агресії проти країн Європи і проти України. Чому росіяни не йдуть? Бо прекрасно розуміють можливі сценарії на тлі останніх подій, а саме дій і американського президента, і, відповідно, адміністрації Трампа з приводу виведення Республіки Білорусь з зони військово-політичного впливу Російської Федерації. Я нагадаю, шановні телеглядачі, досить стисло. Скасовані санкції проти Білоруськалія. Білорусь у свою чергу амністувала політичних в'язнів. Там більше 150 політичних в'язнів вийшли на волю. Тобто можемо говорити про те, що Трамп робить певні кроки для покращення стосунків з Білорусією, відповідно виведення її з зони військово-політичного впливу Російської Федерації. Оце показово. Ще один досить показовий момент – те, що американські спецслужби були поінформовані. Тобто оце рівень поінформованості наших стратегічних партнерів. Мається про саме удар «Орешником». Нагадаю, з'являється повідомлення Посольства Сполучених Штатів і Держдепа з приводу можливих дій Російської Федерації. І вже потім український президент виходить із відповідною заявою і попереджає широкий загал щодо можливих сценаріїв провокації Російської Федерації. Тобто можемо говорити про те, що це от якраз наочно спростовує той міф, що Сполучені Штати припинили обмін розвідданими з українською стороною, ну і інша несенітниця, яку не варто взагалі коментувати. От, в принципі, оці всі складові цього удару «Орешника». Тобто можемо говорити про те, що це спланована багатовекторна операція російської сторони. Причому легендою для удару, відповідно, вони використали начебто атаку українських БПЛА по начебто резиденції російського диктатора в Валдаї. І от якраз це намагається показати і продати російській публіці як рішучу відповідь з боку Російської Федерації на подібні дії українських збройних сил.
Тим часом президент Зеленський говорить, що вже очікує відповідь від Російської Федерації щодо мирного плану до кінця цього місяця. Власне, ця заява з'явилася незадовго після підписання так званої Паризької декларації. А чи вбачаєте ви бодай якусь перспективу у цих мирних напрацюваннях, які нині маємо, з огляду на те, що жодного сигналу, окрім як продовження тероризму, від Росії немає?
В першу чергу це буде залежати від позиції Сполучених Штатів. А вони демонструють рішучість якраз в моменті економічної блокади Російської Федерації. Шановні телеглядачі, мовиться не тільки про затримку танкерів. Сполучені Штати виводять з орбіти військово-політичного впливу Російської Федерації так звані дружні країни. Причому ті країни, за рахунок яких Росія могла отримати альтернативні джерела фінансування активних бойових дій в Україні. Це, відповідно, Венесуела з її найбільшими покладами нафти в світі. А я нагадаю, саме в Венесуелі, згідно оцінок спеціалістів, найбільші поклади нафти, навіть не Саудівська Аравія. І, відповідно, події в Ірані, де Сполучені Штати рішуче налаштовані на зміну політичних еліт, а саме усунення від влади режиму Аятол. Причому заява Сполучених Штатів лунає досить рішуче. Якщо режим Аятол застосує силу проти демонстрантів, Сполучені Штати перейдуть до військової складової. Тобто, поясню, про що йде мова. Крім блокування можливості Російської Федерації отримання надприбутків з продажу іранської, венесуельської, до речі, сирійської нафти, фактично руйнується так званий трикутник вісь зла. Це, відповідно, Росія, Іран і Венесуела. А це вже досить серйозний тиск на Російську Федерацію. Причому, зауважте, шановні телеглядачі, паралельно з блокуванням можливості продажу венесуельської нафти, Сполучені Штати на території власної країни різко збільшують видобуток нафти. Для чого? Вони грають на пониження ціни на нафту. Причому заява Трампа прозвучала досить категорично. Ціна на нафту впаде до $50 за барель. А я нагадаю, Російська Федерація в бюджеті передбачена там до 70, здається, якщо я не помиляюсь. Тобто це будуть колосальні збитки для російської економіки, яка напряму залежить 40% надходження коштів саме від продажу нафти і нафтопродуктів. Оце і є санкційний тиск з боку Сполучених Штатів на країну-окупанта з метою змусити їх сісти за стіл перемовин. Ну і відповідно те, про що ми з вами вже говорили, це можливість введення санкцій проти країн кінцевих споживачів російських енергоресурсів.
Але тут найбільш цікаво те, що, ви знаєте, от позиція Франції мене дивує. Тобто, з одного боку, Макрон обнімає українського президента, з іншого боку, Франція збільшує закупівлю російської нафти і газу, крім того, і морепродуктів на 700 мільйонів країни Європи закупили морепродуктів країни-окупанта. Ну, так не буває. Або ви блокуєте, відповідно, джерела фінансування країни-окупанта і підтримуєте Україну, або ваші політичні декларації про підтримку нашої країни не вартують і навіть і папіру, на якому стоять ваші підписи. Погодьтеся, це як мінімум таке політика вікторіанства, тобто і вашим, і нашим. Тут ми заробляємо, а тут ми підтримуємо політичними гаслами.
Ну, якщо вже почали говорити про Францію, нещодавно президент Еммануель Макрон заявив про те, що варто було б все ж таки відновити діалог із президентом Російської Федерації Путіним. Далі з'являлася інформація про те, що нібито нині готується така зустріч, яка ймовірно відбудеться найближчими тижнями. І ось президент Володимир Зеленський в інтерв'ю виданню Bloomberg заявив, що він не проти, аби Європа вела переговори з Російською Федерацією. На вашу думку, чи може відбутися така зустріч Макрона із Путіним? Чи буде вона ефективною, та чи не стане такою черговою легітимізацією терориста у світі?
Причому, зауважте, це ж не тільки заява Макрона, але й заява прем'єр-міністра Італії. Ми не беремо навіть до уваги заяву відверто проросійського Орбана, правильно? Угорщини. А це свідчить про відповідні тенденції наших європейських партнерів. І ці тенденції, ну, скажімо так, не завжди відповідають інтересам нашої країни, чому, власне, подібні заяви і змушений був коментувати український президент. Але разом з тим, ну, я би хотів сподіватися, що ці контакти будуть пов'язані якраз з питаннями закінчення війни в Україні. Бо я нагадаю, шановні телеглядачі, події 22-го року – це в першу чергу і персональна відповідальність Макрона. Поясню, про що йде мова. Пам'ятаєте, з чого це почалося? Вторгнення росіян з території Білорусії, де на той момент проходили спільно російсько-білоруські навчання. І саме Макрон запевнив українське керівництво про те, що президент країни-окупанта дав йому відповідно певні гарантії, що російські підрозділи будуть виведені з території Республіки Білорусь на момент закінчення військових навчань.
Знов давайте називати речі своїми іменами. Не перебувати в режимі теплих ванн про те, що нас Франція просто любить і носить на руках. Ні. От як бачимо, ситуація досить, ну скажімо так, складна якраз її політикою Макрона і зберегти стосунки з Російською Федерацією, заробляти на них гроші і, відповідно, разом з тим демонструвати свою суб'єктність в питаннях підтримки нашої країни. Наскільки будуть вдалими контакти? Хотілося б сподіватися, але заяви Сполучених Штатів гостро свідчать про те, що у них так само є елемент недовіри до дій європейських партнерів. Правильно? Причому, зауважте, чомусь основний вектор критики, направлений українських ЗМІ, не проти от подібної тактики європейських партнерів, а саме антиамериканське спрямування. Хоча американська сторона чітко і жорстко відстоює саме українські позиції в перемовному процесі. Те, що повністю задовільняє інтересам України. Наскільки буде ефективний тиск Сполучених Штатів, подивимося. Але зауважте, шановні телеглядачі, на мою думку, заява Трампа щодо Гренландії, оце і є тиск на європейських партнерів. Показати їм те, що питання безпеки напряму пов'язане не лише з Гренландією, а в першу чергу Україною. І життєдіяльність НАТО в першу чергу залежить від позицій європейських партнерів. Бо Сполучені Штати втомилися захищати Європу в той час, як Європа заробляє на, я ще раз підкреслюю, торгівельних стосунках з країною-окупантом.
Ну і трохи детальніше все ж таки хочеться розібрати ось цю підписану Паризьку декларацію. У ній є 5 ключових компонентів. Один із них, і чи не найголовніший, це все ж таки багатонаціональні сили для України. Нібито наші європейські союзники погодилися на розміщення свого військового контингенту на нашій території. Утім, згодом, вже після підписання, Італія та Німеччина заявили про те, що ні, вони не готові залучати своїх військових на територію України, хіба що це будуть якісь сусідні з Україною країни Євросоюзу та НАТО. Ну і зрештою також була заява президента Зеленського стосовно того, що після підписання цієї декларації кожна з країн-учасниць цього договору має у своїх парламентах все ж таки отримати підтримку такого документа. А в іншому разі, як ми розуміємо, то все ж таки не буде певної підтримки, якщо парламенти не схвалять. Утім, чи можемо ми розраховувати на те, що все ж таки будуть залучені певні європейські війська на нашу територію, тому що поки що бачимо, немає такої згоди консолідованої у наших союзників.
Більше того, давайте продовжимо список тих країн, які відмовилися надавати свої військові контингенти. Польща категорично проти розміщення військовослужбовців своєї країни на території України. Чехія. Наразі всі говорять про начебто зміну політичних еліт і недружні курси по відношенню до України, але менше з тим, зберігається чеська ініціатива, це закупівля снарядів для потреб Сил оборони України. Але позиція щодо залучення військовослужбовців цієї країни вкрай категорична. Італія, ну та ви вже назвали. Тобто, як бачимо, низка провідних європейських партнерів, причому армія Польщі, так само як і армія Німеччини, вважається одним з найбільш чисельних і боєздатних. І, відповідно, виникає питання, а які контингенти за рахунок чого будуть? І зауважте, тут дві знов такі основні складові можливості розміщення військового контингенту. Навіть Великобританія про що говорить? Що контингент буде розміщений за умови розуміння цих процесів з боку Сполучених Штатів. Тобто, знов таки гарантії безпеки мають дати Сполучені Штати, але вже військовим контингентам НАТО. Ну, здається, от вам і крапка, правильно? Розуміючи позицію Сполучених Штатів щодо подібних пропозицій європейських партнерів. Вони прекрасно розуміють, що подібна пропозиція фактично торпедує всі мирні зусилля Сполучених Штатів. Тому, на мій погляд, ці всі документи, вони мертвонароджені. Це так само, як і договір про те, що Франція нам продасть більше 100 літаків, Рафалів, правильно? Підписали договір, так, але у України немає грошей їх купити, а у Франції немає літаків, щоб їх продати. Але договір є. Аналогічна ситуація, шановні українці, із цим договіром. Тобто це знов політичні, не більш ніж ігри. Чи піде Франція на розміщення контингенту? Який це буде контингент? Чисельність контингенту? Яка місія контингенту? Чи це під егідою ООН, чи це окремі військові контингенти? Ну і відповідно, чому Сполучені Штати не дадуть гарантії безпеки, бо вони прекрасно розуміють, що Російська Федерація буде категорично проти, правильно? І тоді постає питання, що подібні заяви європейських партнерів – це намагання, скажімо так, зіграти проти адміністрації Трампа, що й викликало відповідну реакцію з боку американського президента.
Утім, зрештою,
Тому мертвонароджена абсолютна пропозиція, вона не буде немає реальних механізмів її реалізації.
Зрештою, абсолютно незрозумілим лишається, які гарантії безпеки отримає чи може принаймні отримати Україна, тому що дуже багато заяв різних політиків стосовно цього ми чули. Неодноразово і Дональд Трамп говорив про те, що він готовий надати нам платинові гарантії безпеки, вони будуть дуже потужні, серйозні, утім, які, навіть зі слів Трампа не було зрозуміло. Ну і зрештою, коаліція охочих, коаліція рішучих, по-різному називають це об'єднання європейських країн, так само робила багато заяв стосовно того, що, можливо, ці гарантії безпеки будуть виглядати на кшталт п'ятої статті НАТО. Утім, поки що ми не розуміємо насправді, чи є ефективним ось це об'єднання, так звана коаліція рішучих, тому що жодних рішень, жодних напрацювань фактично ми не маємо нині.
Абсолютно. Тим більше давайте, ну, скажімо так, знову знімемо рожеві окуляри з українців. Не дай Боже, якщо нам дадуть гарантії п'ятої статті Статуту НАТО. Чому, я пояснюю. П'ята стаття Статуту НАТО що передбачає? В першу чергу, консультації сторін. Тобто, уявіть собі, не дай Боже, третє російське вторгнення, а країни НАТО, європейські партнери в першу чергу, вони консультуються з приводу того, наскільки є масштабним російське вторгнення, яким чином допомагати Україні та все інше. Друге, що передбачає відповідно п'ята стаття Статуту НАТО? Колегіальне рішення, правильно? Колективна безпека. Чому, шановні українці, чому, щоб вам не вішали лапшину на вуха, колективна, всі рішення в НАТО приймаються колегіально. Відповідно, позиція умовної Угорщини чи обережної, скажімо так, прагматичної Німеччини може поставити крапку в цих питаннях, а саме військовій компоненті гарантії безпеки України. Правильно? А тепер з приводу статті 5 статті НАТО. Чому я говорю про те, що Сполучені Штати пропонують її аналог. Сполучені Штати фактично пропонують не аналог статті 5 статті Статуту НАТО, а аналог статусу стратегічного партнера поза блоком НАТО, який буде підкріплений ядерним статусом Сполучених Штатів. Тобто це те, що стримує, наприклад, арабський світ від подальших бойових дій проти держави Ізраїль, унеможливлює вторгнення Китаю в Тайвань, унеможливлює, відповідно, інтервенцію КНДР на територію Корейської Республіки. Зауважте, шановні телеглядачі, військових Сполучених Штатів по демаркаційній лінії, як про це говориться в відповідно підписаному меморандумі в Парижі, немає. Але натомість безпека цієї країни забезпечується саме цими політичними і військовими гарантіями. В першу чергу, я ще раз підкреслю, ядерним статусом Сполучених Штатів.
Ви думаєте, випадково Сполучені Штати підписали договір про використання надр України? Ні. Це так само є однією зі складових гарантій нашої держави. Тим більше зауважте, шановні телеглядачі, до речі, ще один епізод з «Орешником», який ми пропустили. Можемо вважати, що, власне, от ці дії американської сторони з приводу захоплення російських танкерів були відповіддю на удар росіян по підприємству, яке належить Сполучених Штатах, а мовиться підприємство в Дніпрі, яке випускає олію. Правильно? Тобто Сполучені Штати дали чітко зрозуміти, якщо буде зазіхання на американську власність на території України, ми миттєво відповімо, причому аналогічними збитками для росіян. Три танкери фактично пішли в бюджет Сполучених Штатів. Оце, шановні українці, щоб ви розуміли, якою буде відповідь Сполучених Штатів у разі, не дай Боже, якщо дурнуваті москалі знову будуть намагатися піти на ескалацію в питаннях відносин з нашою країною. Тобто відповідь не забариться.
Ну і в завершенні нашої розмови важливо почути ваш погляд стосовно ситуації на фронті. Ось, зокрема, повідомлялося від речника Сил оборони Півдня про те, що російські війська намагаються прорватися у напрямку Запоріжжя. Там нині точаться дуже серйозні запеклі бої. У разі захоплення декількох селищ ворогу до обласного центру залишиться кілька десятків кілометрів. Тож, яка нині ситуація? Знаємо, що ворог не полишає своїх намірів, як люблять вони про це заявляти, досягти цілей СВО.
Зауважте, різка ескалація на Запорізькому напрямку, зокрема в районі Гуляйполя, відбувається після провалу росіян в військовому, інформаційному, політичному плані в Донецькій області і Харківській, зокрема. Гучні заяви і очільника Генштабу армії країни-окупанта, і російського диктатора про повний контроль над Покровськом і Куп'янськом виявилися дезінформацією, фейком на вищому представницькому рівні. І розуміючи, що тактичних успіхів немає, тобто немає можливості продемонструвати контроль над конкретним промисловим містом, що можна продати Трампу, правильно, як успіхи російської армії, вони перейшли до ескалації на Запорізькому напрямку. Чому на Запорізькому? Там ландшафт місцевості досить складний. І це дає можливість окупантам прихованої передислокації особового складу, ну і відповідно плюс погодні умови досить серйозно впливають на можливості Сил оборони України в моменті використання FPV-дронів.
Завдання окупантів на Запорізькому напрямку. Першочергово це захоплення Гуляйполе. Чому? Гуляйполе – це другий за розміром населений пункт на території Запорізької області. Тобто це буде досить потужний інформаційний привід у разі, якщо сценарії складуться не на користь Сил оборони України. Ну і головне стратегічне завдання, шановні українці. У них немає оперативних резервів для захоплення обласного центру, але, як ви слушно зауважили, основне завдання – наблизитися до обласного центру, а саме на відстань ураження житлових районів з використанням ствольної артилерії, це 10-15 кілометрів. Тобто будуть спробувати використовувати так звану тактику випаленої землі, але вже по відношенню до обласного центру, провокуючи ті самі процеси, про які ми говорили на початках передачі, тобто масова міграція плюс руйнація промислових підприємств. Ні для кого не секрет, що основні металургійні підприємства на контрольованих територіях зосереджені саме Запоріжжя, ну і відповідно Дніпро. До Дніпра далеко, але Запоріжжя – це величезний промисловий центр. І тому, відповідно, будуть вирішувати декілька питань одночасно. Це і удар по українській економіці, і, відповідно, провокування масових міграційних процесів. Про те, що наступ на Запоріжжя має виключно інформаційний і політичний характер, а не військовий, зауважте, свідчить той факт, що з Запорізького напрямку на Донецький, саме в район Покровська, передислоковані найбільш боєздатні підрозділи 76-ї повітряно-десантної дивізії. Тобто оперативні резерви перекидають на Покровський напрямок, а це свідчення пріоритетності цього напрямку над Запорізьким. Але ситуація досить складна.
Що ж, надалі будемо відстежувати всю ситуацію, інформацію та події, які стосуються нашої країни. Ну і, звісно, закликаю наших глядачів підтримувати Збройні Сили України, тому що нині і попри все, це наша єдина гарантія безпеки. Вам кажу велике спасибі за те, що сьогодні знайшли час та можливість доєдналися до нашої аудиторії. Дмитро СНЄГИРЬОВ, військово-політичний аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа», був сьогодні з нами. Ну а вас закликаю обов'язково ставити лайки, писати коментарі, ділитися нашими відео і побачимося вже в наступних матеріалах.
Все буде Україна, тримаємо стрій.